Дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії, сьогодні вже шостий день після влучання російської ракети в наш собор. І дуже багато проводиться зараз трудів, багато праці для того, щоб провести демонтаж, для того, щоб зрозуміти, що треба робити. Бачите, в якому жахливому стані у нас криша. Повністю підірвана, повністю зломана. І зараз ці дощі до нас зайшли такими великими калюжами в собор. Ми справляємось. І хотілося б трошки розказати про те, що на сьогодні тут діялось. Зранку вивезли, дякуючи допомозі, шість машин мусора. Прийшли брати і сестри для того, щоб допомогти розібрати деякі мусори, які залишився у вівтарі. Люди самі приходять, вже знають, де лопати, де відра. Також дуже багато було мусору у нас, залишків від даху в центральній частині, в боковій. Працюють альпіністи, які потихеньку знімають те, що вціліло, там ліпка. І сьогодні було дуже багато праці зв'язано з центральними дверима, тому що їх видуло, зламало металоконструкцію, треба розібрати було дерево. А дасть Бог, завтра приїдуть хлопці, які заберуть це раму залізну і будуть її переварювати, перероблювати для того, щоб якраз вже поставити інші двері, які будуть тримати нас від сквозняків. І дуже багато роботи було сьогодні тут наверху. Наші кровельщики, альпіністи і деякі семінаристи навіть, а також помічники, які прийшли допомогти для того, щоб зібрати листи з мідної криші. І дуже дякуємо тим людям, які допомагають. Дуже багато молитв тут проходить в нашому соборі. Батюшки приходять по благословенню нашого владики, щоб звершувати молитву до Божої Матері. А також, дорогі брати і сестри, хочемо запросити всіх вас цю неділю на богослужіння, на літургію, тому що владика митрополит Агафангел буде служити. Ми будемо це робити в нижньому храмі, який півтора роки був у нас як бомбосховище, куди прибігало дуже багато одеситів для того, щоб сховатися від ворожої ракет, авіації. І, будь ласка, запрошуємо вас. Можете прийти з нами помолитися, поставити свічку на відбудову собору, з нами поплакати, з нами порадіти. І саме головне підтримати владику Агафангела, який десятиріччями строїв цей собор, для того, щоб тут ми могли молитися і підносити до неба. З вами була Одеська єпархія, Спасо-Преображенський кафедральний собор. Робота постійно йде, і навіть завтра буде залишки мусора, які буде потрібно винести. Так що, якщо буде у кого вільна годинка, там небагато, але можна прийти, допомогти винести це все. А як то кажуть, робота завжди знайдеться.